Ну, рік тому ми а, з іншими активістами Майдану а, взяли оце приміщення. Тобто тут дуже багато громадських організацій, це не лише ми, антикорупційний комітет Майдану, волонтерський воєнпром, і Фінмайдан, як ЗМІ працює. І це такий коворкінг, тобто це громадський коворкінг. Ми маємо декілька стрімерів в нашій мережі, тобто ми мережева структура, тому стрімери вони працюють в різних городах, не лише тут. Тут постійно є там десять-п'ятнадцять людей, які постійно тут працюють. Тобто ми транслюємо всі події, які відбуваються в Києві. Наприклад, сьогодні буде там iForum, будемо транслювати, двадцять другого почнеться книжковий арсенал, будемо транслювати. Також буде там декілька круглих столів, там заходів, конференцій, тобто ми все це транслюємо. У нас є проєкт «Справедливий суд», ми транслюємо події з судів. Також ми така, знаєте, група оперативного медіареагування. Тобто ми виїжджаємо, коли потрібно щось давати в ефір. І ми не пишемо, а ми транслюємо. І це відрізняється від того, що дійсно роблять всі інші. Ми вважаємо, що стрім – це така нова медіатехнологія, яку треба розповсюджувати і треба розвивати. Студія, яка у нас є, яку ми побудували, камери Blackmagic, як можете побачити, це Blackmagic чотири ка, тобто Ultra ейч ді.
Як часто у вас тут щось відбувається?
От вчора були події, а сьогодні будуть, завтра. Тобто студія, вона постійно використовується для якихось, ну, дехто знімає, дехто знімає фото, дехто знімає відео. Тобто ми працюємо як коворкінг. Тому якщо є дуже цікавий проєкт, да, ми завжди відкриті. Але ми думаємо зробити формат. Зараз ми будемо робити інноваційний формат, ми вже тестували, трактувалися і будемо робити постійний формат, це буде тижневий формат такої аналітичної програми з експертами в студії, і ми будемо розповідати про економіку майбутнього. Вести цю програму буду я, а назву поки не скажу, поки не буде в ефірі.
Ну, а, причини а, були такі. А, для нас, для нашої команди було дуже важливо залишатися стримерами і розвивати онлайн-контент, тобто постійний, я маю на увазі live broadcasting. А інша частина команди а, бажала розвивати формати, тобто постійно, а, постійне віщання, постійний бродкастинг. І м, це було вже в фарватері громадського Т В, бо громадське Т Б а, це постійне віщання, це віщання студії. І ми тоді вже розуміли, що а, цей формат, він приречений, бо цей формат вже формат минулого. І що немає ніякого значення, скільки годин в ефірі ти проводиш. Громадське воно виконало свою функцію, на мій погляд, вже, і дуже добре виконало. У нас інше було завдання. У нас завдання було робити стріми, і ми робили їх дуже багато. Наприклад, усі події Майдану, коли вони були, ми стримили. Ми стримили з Донецького аеропорту, ми стримили з, з передової, ми стримили. У нас є дуже багато стримерів і зараз, які працюють в АТО. Для нас дуже важливо було, для нашої частини команди, розвивати стрім як стримерську платформу. Для того треба було сконцентруватися, сконцентруватися на, на тому, що ми робили. І оці, знаєте, разногласия, да, вони привели к тому, що ми розділили. А Спільно ТБ, Spilno.TV як бренд, вони залишаються зараз тут. І Богдана Бабіч, яку ви також помянули, і Володимир Киргюр, який під час Майдану був за ґратами за те, що купував пальне для нашого генератора на Майдані. Всі пам'ятають, всі пам'ятають цю історію. І дуже багато людей, які працювали на Майдані, вони зараз з нами. Я не можу сказати, що е, хтось робить щось погане, там, знаєте, постійно, як в це як дуже в великій родині, да, там, е, хтось незадоволений, хтось каже там якісь там е, речі про декого. Я не буду це коментувати навіть, да, це чутки, і е, для мене е, є лише одне. Ми фокусуємось на стримері, ми фокусуємося на бродкастингі, на live broadcasting, на технології стріму. Знаєте, я як, як стрім-євангеліст, я розумію, куди це буде розвиватися. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки зараз бум на стріми. Дуже часто там буваю. Зараз стрім – це модна фішка. А ми почали це робити півтора року тому. Року тому. Да? І я, знаєте, що хочу вам сказати? Для будь-якого заходу, для будь-якого, ну, частини, будь-якої частини життя стрім це може стати м, додатковим каналом розповсюдження інформації.
Зараз ми не маємо а, платформи, на якої можна робити стрім. Ми маємо технічні платформи. Зараз от Twitter запустив Перископ. Ви можете стрімити вже із Твіттера, ви будете стрімити вже із Фейсбука, ви будете стрімити із Гугла, і будь-завгодно. А для нас зараз стрім є тим, що ми можемо стримити події, культурні події, і ми можемо робити те, що називається, знаєте, impression, impression share. І е, дуже велика кількість просюмерів, тобто м, юзерів контенту, які виробляють контент, вона зростає в світі. А стрім-технологія поки ще е, не така роз, роз, е, розвинена. І ми зараз на фронтірі. Тобто стрімити це також просто, і ми хочемо зробити це так просто, як робити там фоточки в Інстаграмі. Це наша ідея. І ми робимо все, щоб ви, наприклад, да, там, чи там телекритика, чи там суспільне мовлення, мали можливість створювати свої власні телеканали. А це ціла купа технологій і вже патентів, які ми маємо. Де шукати стріми на новосні, де шукати стріми про животних, де шукати стріми про хендікрафт, ремесла, де шукати стріми подій. Нічого немає. Немає навігації. Це ситуація, як колись з відеоплатформами. Вам потрібно шукати це, а щоб шукати, вам потрібно шукати ще всередині відео. Бо величезна кількість контенту, яка виробляється зараз, ніхто не розуміє, що з ним робити.
А що ця платформа е, мала б робити? Тобто упро- спрощувати пошук?
Обробляти контент, спрощувати пошук, індексувати контент, зберігати контент, стримити і робити навігацію. Тобто інтерфейс для тих, для офтейкерів, тобто для новосних каналів. Тобто це не лише стрім on demand, як там, знаєте, там стрінгер, бо він постійно щось стріме, да, а, на замовлення. А це стрім як стрім. Там треба встигати інтегрувати в вашу там сітку віщання. Вашу... Для того, щоб це робити, вам потрібно мати інтерфейс. От е, на цей час такого інтерфейсу в світі немає. Тобто всі новосні мережі, вони не можуть знайти, тобто там величезні отдел, департаменти працюють, щоб знайти контент.
І пошук цього контенту – це завдання. Це проблема, яку треба вирішувати.
А
А ми хочемо облегчити цю, цей процес. І ну, це, знаєте, ми вирішуємо це, цю задачу вже майже рік. І дуже величезна кількість знаходжень вже всередині, навіть патентів. І ми вже готуємо, ми дуже близько. Щоб запропонувати, ну, я думаю, що цього року, ну, влітку ми вже будемо презентувати платформу. І це буде круто. А Spilno.TV фінансується за рахунок коштів приватних осіб. Тобто і я фінансую це, да, але ми заробляємо гроші на прямих трансляціях. Це чесно, відверто. Тобто, якщо є бажання зробити пряму трансляцію, звертайтесь до нас, ми її зробимо. Ну, у мене дуже велике питання до, е, е, зараз до фінансування з боку людей, бо е, я впевнений, я, що зараз е, ніяке телебачення не може фінансуватися за рахунок людей. Я маю на увазі краудфандинг. Тому що змінилася ситуація, тому що гроші потрібні е, на берці, на білизну, на уніформу, на деякі речі, які зараз використовують, і які, ну, зараз майже не важ... мають, ну, непорівнянне значення з, з тим, що потрібно втрачати. А гранти, знаєте, до цього часу ми не отримали жодного гранту. Тому я навіть не знаю, не уявляю собі, ну, ми як Spilno.TV, я маю на увазі ГО, ми не отримали жодного гранту. За час, під час Майдану нас фінансували люди, це було так. Тобто знаходили кошти, фінансували, люди просто приносили гроші, і ми це робили. Ми навіть не можемо сказати, там, скільки це було, бо там, я маю на увазі, що ми не є ієрархічною структурою, ми мережева структура. Але все це було втрачено на ам, обладнання, на першу студію, яка згоріла в куполах повністю, на іншу студію, потім яку зламали на Майдані вже нові тітушки, і на всі ці речі. А потім вже це третя студія, яку ми зробили. І я хочу сказати, що для нас, ну, це фінансування, тобто ми сподіваємося, що нам ця платформа, яку ми розробляємо, це буде дійсно круто. І цей стартап, який ми віримо, що це буде. А заробляємо співробітництвом з каналами, наприклад, там ми робили дуже величезну там роботу для деяких каналів, українських, я маю на увазі. Тобто ми робимо стрім on demand. А зараз ми готуємо декілька форматів, допомагаємо виробляти контент. Ось так ми і існуємо.